Всім привіт! На зв'язку знову я. Сьогодні ми будемо працювати з нашим сценіком і що саме ми будемо робити. Справа в тому, що зараз якраз така підходяща погода, падає дощ, зливи, можна сказати, і в мене в салоні якесь застаріле п'ятно під ногами водія. І коли ми лізли там до одного роз'єму, він був перегнивший і перепрівший. І мені сказали, що це через те, що можуть бути залиті, забиті зливи. Зливи для води, тобто які знаходяться ось там під жабо. І звідти стікає з панорами вода, звідти стікає е, ну, з дворників, з лобового стекла, тобто все стікає туди. І якщо ті зливи забиті, то, можливо, вода буде потрапляти в салон. Тобто, що нам варто зробити? Нам варто познімати двірники, зняти оце жабо, зняти оцей весь сендвіч і добратися до тих зливів. Там такі спеціальні йдуть гумові трубочки, і перевірити, власне, чи вони забиті. Ми зробимо наступним чином. Я не буду показувати, як знімати оце жабо, тому що я гадаю, що всі в цьому розберуться. Тут болтик, болтик, тут гаєчка. Так, це все діло треба відкрутити, ну і, власне, зняти. Я це все повідкручую, доберуся вже е, туди, де знаходяться ці зливи, і тоді вже вам покажу, чи вони забиті, де вони знаходяться, як вони виглядають і чи вони забиті взагалі. Ну, тобто відкручуємо тут, знімаємо двірник, відкручуємо тут, відкручуємо тут, відкручуємо тут, знімаємо двірники і знімаємо це все жабо. Ну, по-інакшому туди не долізти. Рукою, можливо, я і нащупаю, але, на жаль, я не перевірю. Тому я приступаю до роботи, знімаю жабо і покажу вам, де знаходяться ті зливи, як вони виглядають, і, ну, власне, подивимося, що, в якому вони в мене в стані. Тому що, повторюсь, ось тут під шоферським сидінням, ось, бачите, в мене там є пятно. Але воно було відколи я цю машину взяв. І я не можу зорієнтуватися, чи це пятно збільшується, чи воно зменшується. І оскільки там був під водійською сідушкою перегнив штекер, ну не штекер, з'єднання таке спеціальне, там була вода. Але чи була вона вже за мене, чи була вона вже до мене, тобто ми подивимося на оці зливи. Тому що, кажу, і з лобового туди стікає, і з панорами все сиділо, все сиділо стікає туди. І якщо там, відповідно, нема куди воді, воді діватися, вона потрапляє в салон. Тому знімаємо жабо, знімаємо двірники і дивимось, що там твориться. Так, зняв я оце жабо, тут нічого складного, якби, ну скільки тут?
Буквально декілька болтиків і це все знято. Ну і ось вони, винуватці. Ось оце, бачите, ця трубочка. Пробую ближче. Ця гумова трубочка, це і є. Бачу, що там стоїть вода, що вона добре не стікає. І тут стоїть вода. Тобто по всьому цьому жолобі, в принципі, є вода. Тому треба це виймати і все це діло чистити. Не знаю, чи було вам добре видно, бо я телефон запхав прямо сюди. Ну, ось торчить ось той пупчик, оце, власне, є оці дренажі. Їх треба звідти вийняти і прочистити. Ну, відповідно, можливо, ось цей жолоб також попробувати якоюсь тряпочкою просушити. Я вже це все не буду знімати, тому що я не бачу в цьому потреби. От, якщо це я все зачищу, то вода буде стікати. Як його зняти? Тобто його потрібно, ну, грубо кажучи, потиснути звідси і потрібно відігнути, потрібно відігнути підкрильник. І звідти також він буде там висіти, потягнути. Тобто, щоб його не обірвати, тягнемо звідси за підкрильника. Ну, ви коли знімете або відігнете підкрильник, ви побачите цю трубочку, яка висить. Вона там кріпиться, по-моєму, на одному саморізі і на защолці. Тобто я також це знімати не буду. Ну, можливо, зараз виверну руль, виверну руль і покажу вам цю трубочку. Так, ось ми до неї добралися. Ну, почнемо з цієї сторони, тому що тут, напевно, буде легше. Більший доступ там ще залишилися від е, дворників, але я також не хочу це все геть знімати повністю. Я думаю, що я до нього доберуся. Так, отож, зараз я виверну руль і попробую відігнути підкрильник і показати вам, як виглядає це е, знизу. Тобто, де він знаходиться. Так, ну ось як виглядає цей дренаж. На машині, на жаль, не вдалося його зняти, тому що я не хотів знімати колеса. А там така щілина, що ледве рука пролізе, але я гадаю, що ви побачите. Ось ця шляпка, вона, ось ця верхня, вона сидить якраз таки там під, під дворниками. Це все йде вниз. Я просто викруточкою це трошки відігнув, подав туди, і вона вниз випала. І тут вона кріпиться, власне, на одну ось цю штуку. Ну, сказати, щоб він геть забитий, я не скажу, звісно, хоча тут от є цей клапан, і тут воно забите повністю, але не настільки. Ну, подивимося, промиємо, прочистимо його, поставимо назад і будемо знати вже, що ці дренажі у нас прочищені. Тому, якби все просто, назад складати так само, цим запихаєте в дирочку, зверху потрошечки підтягаєте, щоб оця юбочка вийшла в той отвір. Ось тут.
Ось він отвір лишився, щоб просто ця юбка сіла в цей отвір, щоб воно сиділо міцно. І все, і збираєте назад, якби нічого тут складного немає, щоб зняття оцієї, оцього одного дренажа у мене зайняло, ну я не знаю, ну з півгодини, це не спіша, з розкладанням інструменту і так далі, так далі. Звісно, якщо у вас буде двоє, буде легше, а якщо це буде ще якась яма, де можна спокійно залізти і зняти колесо, піддомкратити, ну, буде взагалі супер. Ну, але можна зробити і так. Тобто все просто знімаємо жабо, відгинаємо колесо, відгинаємо підкрильник, засовуємо руку, нащупуємо цей дренаж, чистимо його, якщо він забитий, і ставимо все назад. Так, і тепер я можу бути впевнений, що, ну, по крайній мірі, через дренажі вода у мене в салон так точно не попаде. З цієї сторони я вже вам знімати не буду, тому що, ну, якби історія та сама. Обов'язково чистіть ці дренажі, особливо, якщо ви помічаєте десь в салоні воду, особливо, якщо у вас є люк і панорама. Тобто все це діло стікається ось сюди, під лобове стекло. І відповідно, якщо воно не має куди діватися, воно дівається в салон. Тому ось так, друзі, якщо будуть якісь питання, пишіть. Хоча тут якби все дуже і дуже просто. Ось ця дірочка, куди вставляється ця гумова трубочка. Ось ця. Тобто і все, назад ми її вставляємо так само. Ось так вона стоїть приблизно. Туди сідає на ось цей саморіз з цим вухом. Ну, якби все. Тому наразі все таке коротеньке відео було. Кому буде корисно, буду радий. Повторюсь, чистка цих дренажів обов'язково, коли у вас з'являється мокрота в салоні, коли у вас є люк, коли у вас є панорама, тому що весь цей потік води, він стікається сюди, ось на ці дренажі. Якщо дренажі забиті, відповідно, весь цей потік води стікається куди? Правильно, стікається в салон. Тому сухих вам салонів, сухих вам салонів, вдалого дня. Зустрінемось, зустрінемося в наступних випусках. Тут до мене вже прийшла думка, коли я це все склав докупи, зібрав, що теоретично можна було би ці дренажі і не витягати. Тобто зняти буквально жабо і взяти стальну, стальний дріт, який, ну, який можна зігнути, але який буде не дуже твердий. І просто попробувати проштовхнути. Ну, це в тому випадку, якщо, ну, напевно, зробити якусь таку невеличку ревізію того всього.
От, можна було би не знімати. Якщо не впевнений, ну, звичайно, ліпше можна було зняти. Але ось тут, як ви бачили, там руку можна засунути дуже, дуже просто. І можна кусочком дроту це все діло попробувати проштовхнути. Воно там має ну, такий зигзагоподібну таку форму, але якщо дріт не сильно твердий, напевно, алюмінієвий краще, то можна попробувати проштовхнути. І проревізувати ці дренажі. Тобто така думка після всього, після того, як це склалось. Ну, але я зняв, я прочистив, вони зараз чистенькі. І я тепер знаю, що, по крайній мірі, через ці дренажі вода в салон у мене не потраплятиме. Тому користуйтесь, всім добра!